Рятувальники Львівщини за підтримки закордонних волонтерів вдосконалили навички з керування безпілотниками.
Тема наших навчань – це є пошук і рятування людей в приміщеннях, в будівлях, а також обстеження будівель внаслідок ракетних обстрілів, які зазнали руйнації за допомогою безпілотних літальних апаратів D J I Avata.
Звичайні безпілотні летальні апарати дещо не розраховані на роботу в умовах, з якими стикаються рятувальники. Тому волонтери їх модифікували. Це нова техніка, з якою наші рятувальники ще не працювали.
Because you cannot fly under the car. It has limitation.
Ви не можете літати, наприклад, під машиною.
And I um, modified the sensors so they can fly very low over the floor, and uh, so you can go to much uh, lower spaces, what you cannot do with other drones.
А я модифікував сенсори так, що вони дозволяють літати дуже низько, що ви не зможете зробити, користуючись іншими дронами. Спочатку опанували теоретичний курс, а вже потім приступили до практики.
Simply because it will increase their effectiveness.
Це підвищить їх ефективність, бо коли вони використовують дрони, вони можуть рухатися швидше, і їм не потрібно наражати себе на небезпеку.
So when they use drones, uh, they can go faster and they don't have to put themselves in danger. Uh, the situation in Ukraine is uh, already difficult.
Ситуація в Україні зараз дуже складна, тому чим більше навичок вони зараз отримують, тим ефективніше вони будуть під час рятування життів.
So the more they get skills, the more they get efficient uh, and save lives.
Рятувальники зазначають, що дрони дуже допомагають їм при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, для моніторингу та розвідки пожеж, а також порятунку людей.